Є схеми, які болять одразу: покинутість, дефективність, недовіра. А є такі, що майже не звучать. Соціальна ізоляція – це саме тиша. Вона не кричить болем, не викликає розпачу, вона залишає всередині порожнечу, ніби хтось вимкнув емоційну частоту. І ти бачиш людей, чуєш їх, але ніби крізь скло. І це не про самотність, бо самотність болить, в ній є туга, а ізоляція – це відсутність болю там, де він мав би бути. Тиша замість відгуку, порожнеча замість тепла. Це досвід, коли поруч були люди, але не було справжнього зв'язку, живого обміну, де тебе бачать і відчувають. Ніхто не питав, що ти зараз відчуваєш, ніхто не допомагав дати назву твоїм емоціям. І психіка просто не навчилася проживати ось цю близькість. Такі діти ростуть у родинах, де все наче добре. Є турбота, правила, стабільність, добробут, комфорт, але немає емоційної присутності. Батьки могли бути виснажені або тривожні, депресивні, або просто дуже раціональні, ті, хто звик діяти, а не відчувати. І це не про байдужість, це про емоційну глухоту. Вони не знали, як бути поруч емоційно і не змогли навчити цього своїх дітей. Тому дитина росте серед людей, але без досвіду емоційного дзеркала. У психіці не формується зв'язок. Я щось відчуваю, і це важливо для когось. Без цього формується порожнеча, не біль, а саме відсутність досвіду. І це не травма від дії, а це наслідок відсутності дії. Не тому, що щось зруйнували, а тому, що нічого не відбулося, коли мало відбутись. Коли така дитина виростає, вона вже не шукає близькості, бо не знає, що саме шукати. Вона просто живе, робить своє, але чогось постійно не вистачає, щось не складається. Людина може бути розумною, успішною, цікавою, але відчуває, що вона ніде не належить, вона бачить, що інші відчувають якусь єдність, переживають ось цей зв'язок, що цей досвід ось цього близького інтимного зв'язку, він абсолютно інший, але при цьому розуміє, що в своєму житті вона цього не має і вона не має такого досвіду. І така людина на роботі може просто приходити, працювати, але не дуже то цікавитися справами колективу. Серед друзів присутня поруч, але ніби не на глибині. У стосунках дистанція ніби є тонке скло. Це може відчуватись, ніби людина має якесь своє особисте закрите життя тільки для себе і не може, не хоче або не здатна якось відкрити ці дверці навіть для близьких людей. Іноді може здаватися, що просто навіть комфортніше бути на самоті. Але це не вибір, це звичний спосіб існування. Психіка звикла жити у форматі «я сам, а інші там десь навколо мене». І саме тут часто починає народжуватися питання, а що таке близькість взагалі? Як вона виглядає у житті людини, яка ніколи не відчувала її? І тут важливо розрізняти два різні рівні близькості і інтимності. Люди з цією схемою можуть мати друзів, партнерів, навіть сім'ю, але такої глибокої інтимності часто немає. Є близькість, коли я можу бути собою поруч з іншими. Мене бачать, мене приймають, і це дає певне тепло, якусь спільність, присутність. Але інтимність – це крок набагато глибше. Це коли я допускаю іншу людину в свій внутрішній світ, в свої переживання, в свої мрії, в свої наївні фантазії, тривоги, сором, переживання і так далі. Коли я дозволяю людині відчути і побачити, чим я живу насправді. І саме на цьому рівні глибини відбувається певний обмін, трансформація, зміна, коли ми відкриваємося іншим, коли інші діляться з нами, і ми здобуваємо ось цей досвід, який надихає, який нас збагачує, який дає нам енергію і сенс. І саме цього рівня дуже часто бракує людині зі схемою ізоляції. Не тому, що їй не хочеться, а тому, що немає внутрішньої пам'яті цього досвіду і тоді немає цієї потреби. В тілі не записано, як це бути в контакті настільки глибоко. Тому людина може бути поруч, говорити, підтримувати, бути доброю, приємною, але не включається цілком. І дуже часто, до речі, в стосунках, наприклад, коли один партнер жаліється на нестачу ось цього зв'язку, тепла, близькості, відкритості, коли говорить про це, то партнер зі схемою ізоляції може навіть справді не розуміти, що він робить не так і що він має ще зробити, тому що то цього досвіду, цієї навички взагалі немає. І тому навіть просто помітити, що є така проблема, може бути не так то й легко. І тож, коли всередині немає з цього досвіду тепла, психіка все одно шукає спосіб якось пристосуватися, якось інтегруватися в соціум, і тому звідси виходитимуть різні захисні стратегії. Наприклад, хтось вибирає повну ізоляцію, наприклад, знецінює стосунки, говорить про те, що стосунки – це не цікаво, це не важливо і взагалі це заважає жити на самоті, тому що наш час дозволяє це на побутовому рівні зробити.
мати лише поверхневі контакти і, в принципі, жити ось таким життям, наскільки це комфортно. Хтось, навпаки, стає надто соціальним, постійно серед людей, душа компанії, приймає участь в різних заходах, але всі ці зв'язки, вони залишаються все ж поверхневими, тобто людина намагається залучатися на поведінковому рівні, але при цьому не відчуває, дійсно не проживає ось цю єдність. А хтось просто носить маску, де залишається зручним, приємним, привітним, доречним, але без ось цього відчуття справжньої присутності. І це тоді спосіб залишатися поруч, мати нормальне, активне життя, при цьому стараючись не усвідомлювати і не дивитись в сторону того, що я насправді не відчуваю такої глибокої радості, тепла, співучасності, коли я навіть в стосунках. І тут, до речі, можна дуже легко сплутати соціальну ось цю ізоляцію з емоційною депривацією, тому що зовні вони здаються дуже схожими, але різниця між ними принципова. При емоційній депривації людина хоче тепла, але не отримує його. І внутрішній досвід – це біль, голод, нестача, туга, сум. При соціальній ізоляції вона навіть не очікує тепла, бо не має уявлення, як це взагалі має бути. Депривація – це коли мені не додають любові, тепла, уваги. А ізоляція – це коли я навіть не знаю, що саме мені б мали дати. І саме тому ізоляція настільки непомітна, її так важко вловити і побачити саме її ось цей справжній корінь, справжнє обличчя, тому що вона не болить, для неї начебто немає ніякої мови, це просто пустота. Тож давайте перейдемо до питання, як же взагалі цей зв'язок відновити, як його навчитись переживати. При цій схемі не потрібно якось там відкриватися чи вчитися довіряти. Тут важливо інше – помітити, що контакт він взагалі існує. Тому що для психіки, яка цього не мала, для якої контакт, зв'язок, близькість, інтимність взагалі не отримують ніякого відгуку, просто навіть направляти свою увагу, помічати і досліджувати цю тему може бути складно, тому що це може здаватися нецікавим, беззмістовним, незрозумілим, взагалі з якого боку до цього питання підходити. Але тут важливо не тікати в певну раціоналізацію, інтелектуалізацію, а саме проживати, відчувати ось ці маленькі сигнали реальності, починати просто звертати увагу на те, що контакт відбувається. Тож, коли ми починаємо це усвідомлено фіксувати, що ось інша людина поруч зі мною, вона якось налаштована зі мною на контакт. Без аналізу, просто це усвідомлюючи і спостерігаючи. Важливо помічати найменші сигнали, коли міняється якось атмосфера, який настрій, чи міняється якось тембр голосу, коли ми, наприклад, несвідомо обираємо ту ж саму позу, що й в партнера, або ми дихаємо якось синхронно і ми це помічаємо. Це ще не разом, але це вже усвідомлення контакту. Третій момент – це важливість спостереження за сигналами тіла. Чи щось в ньому змінюється, коли інший поруч. Бо наша психіка може створювати різні механізми захисту, але при цьому наше тіло все одно продовжує реєструвати сигнали, які поступають з навколишнього середовища. І в будь-якому разі тіло буде реагувати по-іншому на людину, з якою ми тільки що познайомилися, або на людину, з якою в нас вже є великий досвід разом, на людину, яка нам подобається, з якою нам легко, або на людину, яка від нас щось вимагає і чимось незадоволена. Тобто ми можемо усвідомлювати цей контакт, цей зв'язок через усвідомлення власних реакцій на зв'язок, на контакт, розуміючи, що ми не просто якісь окремі об'єкти, які просто там обмінюються інформацією, а наш контакт, наш зв'язок – це набагато більше. Це величезна палітра різних переживань, сигналів і інформації, яку нам також дає наше тіло, наша емоційна сфера в цьому контакті. Важливо також не тиснути на себе, не вимагати, а просто не ігнорувати, свідомо скеровувати свою увагу. І з часом ця звичка помічати, усвідомлювати, реєструвати цей контакт, вона стає автоматичною, і ми тоді можемо вже віддатися цьому процесу і почати дійсно відчувати, що з'являється спочатку слабке відчуття якогось тепла, якоїсь цікавості, натхнення. З часом це може більше і більше надихати нас, давати нам якихось нових вражень, нового досвіду і нових ідей. І незважаючи на те, що ця схема, вона може не викликати такого яскравого болю і не здаватися настільки серйозною, але важливо її не недооцінювати, тому що коли ми живемо отаким усамітненим життям і в нашій свідомості ми є окремо від спільноти, наш організм буде переживати підвищений рівень тривоги, тому що нам немає на кого розраховувати, ми не маємо досвіду розділення наших переживань, наших проблем. І тому ось це відчуття, що я маю завжди розраховувати на себе, що я завжди один, воно впливає не тільки на наш психологічний стан, на Нашу задоволеність від життя, на якість життя, але також і на фізичне здоров'я. І через те, що ця схема така досить ніби тиха, непомітна, не дуже зрозуміла, може бути так, що самостійно втримати ось цю увагу, вловити ось ці моменти переживання може бути дуже складно, тому що ж психіка швидко зісковзує в звичні паттерни реагування, щось знайоме і безпечне, і тому важливо мати поруч людину, яка розуміє, що з цим робити, і може допомогти залишатися в цьому процесі, допомогти повертати нашу увагу, нашу усвідомленість на тему, яка, по суті, не викликає у нас ніяких емоцій. І завдання фахівця тут не вчити довіряти, а саме допомогти не втрачати відчуття контакту, поки воно ще крихке. І наостанок, такі схеми формуються не через обставини дорослого життя, а значно раніше, в перших стосунках з батьками. Тому що такі фактори, як еміграція, втрати, нове середовище, вони можуть активувати схему, але не створюють її з нуля. Якщо дитина колись знала ось це тепло, відгук, то вона зможе знайти його знову. А якщо ніколи не мала, то доросле життя стає шляхом пошуку ось цього першого досвіду, моменту, коли справді хтось тебе бачить, і ти бачиш іншого, і між вами вперше з'являється ось цей якийсь обмін і ось це відчуття «ми». Я дякую вам за увагу. Якщо у вас виникли якісь питання, коментарі, будь ласка, пишіть, я дуже рада вашим коментарям. І зустрінемося наступного відео. Па-па!